Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку всім. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Так, подивіться, на луках розквітли квіти, і стали вони барвисті, красиві. Але що це? Квіти починають рухатися. Та це ж метелики.
Ну, не видно, все видно. Я не знаю, что с камерой. Чего так плохо видно?
Ніякого.
Видно вам метелика?
Мила, не работает.
Міла, ви... картинку тобі видно? Так, ну добре, продовжуємо. Подивіться на метелика, який він гарний, барвистий.
Вон тебе видно, что подними голову.
У метелика є що? Вуса, лапки, очі, черевце.
Не треба.
І він гарний, як квітка. На що схожий метелик? На що схожий метелик?
Бабочка. Бабочка. Бабочка.
Метелик схожий на квітку. Ану, повторіть, будь ласка.
Метелик сипа казка.
Схожий на квітку, так? А де живуть метелики?
На деревьях.
Так, на квіточках, на луках, у садах. Там живуть метелики. А ви знаєте, що у метелика є друзі? Хто вони, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він рухливий і пруткий, летить виє, сяде землю риє, чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. А хто ж це прилетів до нас? Подивіться, хто це? Жук. Жук. А який жук? Чорний.
Нічого.
У нього є тверді, міцні крильця, вуса, лапки. А де він живе?
В земле.
У лісі, на луках, у полі. А послухайте ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає.
Я не там. Тихо. Мила, сейчас дам по голове.
Любить працю, хоч мала.
Мила, идите.
Знаєте, хто це така трудівниця ця?
Встань,
Хто збирає медок?
Свали. А ты яйца подними.
Хто збирає медок?
Чок.
Бджілка. Правильно, медок збирає бджілка. Подивіться, яка вона. У неї такі крильця прозорі, коричневі полоски, і вона збирає нектар з квіточок. Вона трудівниця. А ось де живе бджілка, хто знає?
Тебя тоже видно. Не знаю, почему она не переключается. А камера мутная.
Бджілка де живе? У вуликах. Ось такі друзі є у нашого метелика.
О.
А скажіть, будь ласка, як одним словом назвати метелика, бджілку і жука?
Не знаю почему. Собираться тебе надо.
Ану, подивіться, хто це тут у нас зібрався?
Мила,
Хто це?
вон туда слушай. Ты, не, ты конфету не получишь.
Хто це?
Муха.
Муха тут є, правильно. А це хто?
Тіла. Тіла.
Бджілка. А це хто?
Мама,
Коник,
Коник.
комар,
Комар.
сонечко,
Сонечко.
джміль,
Змій.
мурашка,
Мороз.
метелик. А як одним словом назвати всіх цих?
Метелик.
Комахи.
Комахи.
Повторіть, будь ласка, це комахи. Це комахи.
Спишь, не накрывал.
Зараз ми з вами пограємо в гру один багато. Подивіться, хто це тут літає у нас?
Комары.
Комар.
Комары.
Скажіть, а тепер повторюйте за мною. Один комар,
Один комар.
багато комарів.
Ага. Багато комарів.
Комарів. Повторюйте, повторюйте. Одна бджілка,
Чілка.
багато бджілок.
Пойду спать я
Багато.
Понял?
Я тебе
Один жук.
Один, один,
Багато жуків.
багато,
Багато кішки.
Один джміль.
Один.
один ремень.
Багато джмелів.
Багато мне.
Джмелів.
Смерти.
Хто це в нас?
Птички.
Горобчик. Один горобчик.
Один горобчик.
Багато горобців.
Бара- Багато горобчиків.
Она сказала, что
Одна синичка.
Одна шуничка.
Одна
Багато синичок.
Багато шуничок.
Один дятел.
Мать что говорит.
Багато дятлів.
Багато дятелів.
Одні окуляри.
Один.
Ничего не один.
Багато окулярів.
Багато кояв.
Одне таксі.
Один.
Одно таксі.
Одна.
Багато таксі.
Бога.
Багато таксі.
Один кенгуру.
Один кенгуру.
Один.
Багато кенгуру.
Багато кенгуру.
Так, молодці. А ось зараз ми пограємо в гру «Хто це?», «Що це?» І що вони роблять. Що, хто це в нас?
Или тата.
Жук. Жук.
Жук.
Що робить жук? Жук гуде.
Жук гуде.
Так. А що робить паровоз?
Паровоз едет.
Теж гуде. Паровоз гуде.
Паровоз едет. Тук-тук.
Так. А машина?
Тук. Машина едет далеко, далеко.
Машина гуде. Так, а тепер скажіть мені, хто пищить?
Мишка.
Мишка пищить, правильно. А ще хто пищить? Жовтенький, хто це?
Типа.
Типка.
Курча. Курча пищить. А якщо годинник, що робить годинник, коли треба?
Да.
Він теж пищить. Так. А хто ричить?
Тигр. Тигр.
Хто гарчить, ричить? Тигр. А це хто? Собака. А трактор що робить?
Теж гарчить так дир-дир-дир, да?
Пёс.
Так. Ой, а хто реве?
Не пока, не пока ребенок.
Так, тихо, тихо. Хто реве?
Ребенок.
Подивіться, хто реве?
Мишка.
Ведмідь реве. Хто ще реве?
Корова.
Да.
Корова реве. А хто це реве?
Малыш.
Мал- Малюк реве, правильно, плаксій. А тут річка. А що робить річка? Вона теж реве.
Небе.
Реве річка. Так. Так, а тут подивіться, хто у нас, що дзвенить? Що може дзвеніти? Телефон дзвенить?
Вот.
Да.
Да.
Так. Дзвоник.
Нет.
А коли дівчинка сміється, ми кажемо, як вона дзвінко сміється, її сміх дзвенить.
Да.
Бачите?
Свин.
Так.
Да.
Добре, молодці. А тепер ми з вами повинні вивчити скоромовку.
Миллион.
Давайте повчимо, мої любі. Так, повторюйте за мною. Летить жук.
Летить жук.
Жу, жу.
Один звук.
Один.
З усіма дружу.
Сама дружу.
Навколо кружляю.
А полукружляю.
Жу, жу, жу.
Жук.
Жук, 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 жук.
Співаю. Ну, давайте ще раз.
Співаю.
Летить жук. Повторюйте. Летить жук.
Летить
Жук.
Жу, жу.
Жук, жук.
З усіма дружу.
Сама дружу.
Навколо кружляю.
На полукружляю.
на
А гуляй.
Жу, жу, жу.
жук,
Жук, жук, жук.
Співаю.
Співаю.
И белой.
Ану ще разочок. Летить жук.
И
Жук,
летить
и
Жу, жу.
Ю.
жук,
З усіма дружу.
сама дружу.
Навколо кружляю.
Это
Жу, жу, жу.
жук,
Жук, жук, жук.
Співаю. Ось такий у нас жук. Він каже вам, що ви молодці. А тепер назвіть друзів метелика.
Жук, жук, жук.
жук,
Хто друзів у нас метелика?
Ду, ду, ду.
Молодці, жу, жу, жу. Хто друзі метелика? Ану, скажіть мені.
жук,
Жук, ще хто?
Жук, жук, жук.
Бджілка,
Бджілка.
коник, сонечко,
Котик. Сонечко.
павучок,
Хочу.
мурашка,
Мурашка.
комар.
Кума.
Бачите, скільки друзів є у нашого метелика?
Да. Да. Хотелка.
Так, бач, от вони всі разом. А що робить бджілка?
Билкает. Бил.
Бджілка що робить?
Билкает.
Вона збирає медок.
Да.
Так.
И ладно.
Всі вони ко- так, вона збирає медок. Ось подивіться, які гарні наші комахи. Вони кажуть, що ви сьогодні молодці, працювали. Вони запрошують вас знову на заняття. Ну що ж, до побачення, мої любі.
Да.
До